Моє шанування, пані панове, доброго дня, точніше не доброго. Я цей блог доволі такий набатний. Не випадково, неспроста записую саме сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, бо це є для українства, для мовозахисників чорний траурний день. Чотири роки тому, не сто, не двісті, не триста, а чотири роки тому у Бахмуті, тому самому, було вбито українського активіста Артема Мирошниченка. Його вбили зі словами «А ти можеш на нормальному язикі говорити?» І саме тому сьогодні, в цей день, маємо говорити ось саме про це, бо Бахмута, як ви знаєте, вже нема. Розбомблене місто, місто розбомблене носіями тієї мови, точніше язика, які вбивали, і тільки, знаєте, тліючі головешки зараз димляться в чорне, безпросвітне донбаське небо, і там, знаєте, кружляє дуже риторичне запитання, то за який Бахмут і за що було покладено стільки життів? За Бахмут Мирошниченка? Що більше нікого в наших містах не вбивали за українську мову? Чи за Бахмут двох молокососів, шістнадцять-сімнадцять років яким? Бо Мирошниченка вбили якраз підлітки, народжені вже в Україні. Тому що шістнадцять років закінчив українську школу, вчився в українському педучилищі, а на суді попросив перекладача, бо не розумів державної мови своєї держави. Другий тому, що сімнадцять, вся адвокатура вела справу принципово на російській мові з поясненням «в нашем регіоні всі так говорять». Народжені в Україні вбили українця за українську мову чотири роки тому, вже в країні цього президента. І в нас, знаєте, оця вся тема, вона рано чи пізно виводить на мовне питання. Оце, що хтось називає так дуже якось, знаєте, навіть е, е, саркастично мовними срачами, це розганяли, розганяють, так, таке враження будуть розганяти, або вороги, або влада, або два в одному. Як ви помітили, я якось, не знаю, так інтуїтивно уникав такого вже надто прямого сокирного коментування останньої мовної, мовної феєрії, мовного скандалу, бо надто вже технологічно, надто вже, знаєте, таким зумисним, отаким спеціальним виглядав оцей розгон мовної теми, оце останні два-три тижні.
І, і, і ну, це дуже явно виглядало, що, що дуже інструментально, дуже технологічно і навіть політтехнологічно це все розганялося, напомповувалося просто до масштабів немисливої всесвітньої якоїсь істерії. І це робила влада. І ось саме тепер, сьогодні, в роковини вбивства за українську мову бахмутського активіста Мирошниченка, абсолютно все стало на свої місця. І якщо подивитися не таким горячим розумом і гарячими емоціями на оцю тяглість три тижні тому, скандал, оце все, вся країна в ухах, і сьогодні, то ви побачите, власне, дуже пряму послідовність. Це все технологічно розганялося, штучно, штучно інспірувалося і закидалося владою під сьогоднішній законопроект номер сто два вісімдесят вісім. Ось для чого це все робилося. Ось для чого це все накачувалося. Ось для чого розігрувалася ця карта. Тому що, розумієте, вони мовою, темою мови бавляться. Вони груни в цю тему. Якщо їм треба, вони до космічного масштабу все розженуть. Якщо їм не треба, завтра вийде там Данілов чи хтось, скаже, українська мова номер один, і, і аборигени всі вспокоять. Це робиться технологічно лише ворогами, або владою, або одне е, з другим. І, власне, тут уже треба договорити про цей законопроект. Я до нього хочу привернути увагу, тому що він мову і мовну квоту української мови, наприклад, в телебаченні, в радіо з дев'яноста відсотків опускає до тридцяти відсотків, в три рази менше. сімдесят відсотків етеру мови він тримає під мови нацменшин, а ви не слухаєте цього словосполучення, під одну мову, точніше псячий язик однієї так званої меншини в однині, і ви знаєте, про яку йде мова. Знято вимогу п'ятдесят відсотків української книги. Реклама без України, без української версії і аудіо, і візуальна реклама. В фільмах можна інші мови, а знаємо, про яку мову йдеться, ну та не про чеську. Без дублювання, класи для меншин, де лишаться три-чотири предмети української, решта все по-їхньому, по-їхньому. І це далеко буде не кримсько-татарська і не угорська, а, власне, розуміємо, язична. Ось це все, власне, і ставить крапку над «і». Навіщо вони технологічно вирвали з контексту проблематику, розіграли цілу карту під це, під цей законопроект, аби зараз його, використавши всіх, Пропхати, і це становить, власне кажучи, загрозу державності. Я вважаю, що це є мовний переворот, він є абсолютно антиконституційний. І я постійно всі диспути на мовні теми, на статус псячих язиків, я хотів би звести до одного простого документу – рішення Конституційного суду від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Це рішення Конституційного суду оскарженню не підлягає, поправок не передбачає і є остаточним і кінцевим вердиктом. Це крапка в усіх мовних питаннях в Україні. Цим рішенням українська мова абсолютно правильно оголошена і проголошена як невід'ємна, доконечна умова, ознака і атрибут державності. А отже, всі дії на звуження вжитку державної мови української прирівнюються рішенням Конституційного суду до підривної діяльності щодо основ держави. Це прирівнюється загрозі національної безпеки. І те так і є. Менше української мови, менше української державності. Це логіка не лише європейська, це логіка світова, це логіка рішення абсолютно правильно Конституційного суду. І, власне кажучи, там чітко все проголошується. Шановні пані і панове, всі ті розмови зараз от про, про, про всі ці так звані меншини, права, зведіть, будь ласка, до кількох речень, які я зараз дуже тезово висловлю, і це ставить крапку, як і рішення вищеназване Конституційного суду. Українська мова оголошується і трактується державою, от рішенням Конституційного суду, мовою громадянства. Це є типова європейська, євросоюзівська формула. Українська мова є мовою громадянства. Тобто факт наявності українського громадянства в людини означає її обов'язок послуговуватися і знати державну мову. Поняття, що громадянин не знає державної мови, в минулому. Цього поняття в правовому полі нема. Оскільки українська мова чітко в рішенні Конституційного суду оголошується і трактується як мова громадянства, кожен власник українського паспорта передбачається його знання державної мови, незалежно від того, чи це є е, на передовій чи в тилу, від Сяну до Дону.
Більше того, Конституційний суд, власне, поставив остаточну крапку в питанні, в квазі-питання. Воно надумане, це штучно інспіроване ще совєтами, більшовиками, оцій цій понятійній базі російськомовність. Так от, російськомовність не тягне за собою мовних прав. Це є постулат рішення Конституційного суду від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі першого. Якщо не йдеться про приналежність до національних меншин. І це є абсолютно правильно. Це теж є нормальне європейське рамкове законодавство, де мовні права належать лише національним меншинам. Це означає, що якщо хтось в Україні хоче мати мовні права на псячий язик, будьте ласкаві, назвіть себе росіянами. Щоб мати мовні права, які держава буде дотримуватися, там, забезпечувати і сприяти, щоб мати мовні права на російську мову, треба бути представником російської нацменшини. Скільки разів придуркам треба це пояснювати? Скажіть мені, будь ласка. Це описано в всіх європейських хартіях. Це описано в рішенні Конституційного суду, який ставить крапку на мовних дискусіях в Україні. Російськомовність не передбачає мовних прав. Мовні права лише для представника нацменшини. Хочете мати мовне право, будьте нацменшиною. Станьте русскими. Назвіться росіянами. Такі, такою є логіка, правова логіка і правові рамки, нормативи, регулятиви, якщо хочете, українського законодавства в частині мовних прав. І тому всі російськомовні, які там цим прикриваються, це, власне, є підміна понять, тому що, власне, всі питання вже давно вирішені. Аби мати мовне право на російський язик, треба приналежати до національної меншини. Вперед на міни. Прошу себе назвати русскими. А тоді вже качати права, які тоді тільки качаються. От, власне кажучи, ось і все. Всі, весь диспут. І тому, власне, я ось на цьому наголошую вашу увагу, бо от в розпал війни, тяжкої фази війни, власне кажучи, ми спостерігаємо абсолютно продуманий, технологічно здійснений і здійснюваний мовний антиконституційний переворот з підміною понять, Ще й прикриваючись євроінтеграцією, яка взагалі до цього не має жодного стосунку, бо вона стосується рамково лише прав нацменшин, що є нормально, що є добре, і що кожна людина в нормальній демократичній державі завжди підтримує, і, і я в тому числі. Але в нас підміна понять, оскільки нас же ж дуже великі е, поборники е, е, власне, мови ворога в Офісі президента, вони, власне, на підміні понять і базують усю, всі, всю ту законопропроекторську діяльність по підриву основ державності. Тому що, наголошую, Конституційний суд мову проголошує як ознаку і атрибут самої державності. Тому її звуження є наступом на державність. То, власне кажучи, під таким кутом зору треба дивитися на все, що відбувається, робити певні висновки, і все ж таки це дуже добре робити їх саме в цей день, саме сьогодні. Коли в українському місті Бахмуті чотири роки тому підлітки, вже народжені в Україні, вбили людину за українську мову. То, власне кажучи, знову ж таки, за що війна? За те, щоб так не було? Чи щоб мова молокососів отримала державне покровительство, а всім решта лишалося тільки лампадки носити до е, е, могил убитих активістів, чи як? От, власне кажучи, це є таке питання, тому дуже треба прискіпливо за цим дивитися. Сподіваюся, що ви теж будете це робити, кожен на своєму рівні. Дякую за те, що послухали мої думки. Прошу підписуватись на YouTube канал, Telegram канал. Буду вдячний за кожну пожертву. Будьте ласкаві, підтримуйте YouTube канал. Реквізити є в описі до відео. Бережімо себе. Дякуємо за увагу. Всього якнайкращого.